В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль в Одеському театрі Василя Василька вистава-концерт «Вхід вільний». Гість нашої студії – основний діяч на сцені. Це Андрій Пермяков, поет та літератор. Я вітаю вас, Андрію, тут, в Одесі, і вдячна, що ви з нами.
Вітаю. Вітаю.
Що означає віршоу і як виникла така назва? Віршоу Пермякова.
Віршоу Пермякова. А спочатку я вигадав таке слово, яке називається віршотелер. От є сторітелінг, так, модна така річ.
Угу.
Я вигадав такий нововірш, новослово таке віршотелер, а, а через вірш розповідь. І це сценічне втілення вірша, сценічне виконання, автор на сцені, коли читає, і віршоу, щоб робити це не нудно, а робити це театрально. Мені це закидають, що це театральщина, а мені це подобається, коли мені закидають, що це театральщина. Це не просто якийсь ритм.
Якась негативна конотація виникає?
А, ну, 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 буває таке, що це він оце так зазіхає, зазіхає.
Типу, що ви, ви зазіхаєте на акторське щось, так?
Да. Дехто каже, що я, не, що я актор театру рівненського, мені приємно, що мене так порівнюють з акторами. Але це чудово. Ну, і багатьом це подобається. Тому я продовжую в тому рухатись в тому напрямку. І називається віршоу, бо музично-поетичний вечір, таке, ну і а їх наробили стільки, стільки вже музично-поетичних вечорів, що, ну, що віршоу, вірш, шоу, або вір-шоу, або вірш-шоу.
О, угу. Довго. Угу. Шоу всі знають.
Ви бачите, стільки сенсів в цих декількох літерах.
Назва «Ніжні переможуть». Коли прочитала, я подумала в першу чергу про людяність. І мені здалося, що от люди, які мають це відчуття, вони і переможуть, бо за ними правда. А ще таке в поєднанні там любов переможе, тобто така велика, потужна, добра сила.
Ви дуже правильно це все.
У вас на вашій кльовій принтованій футболці там ззаду розшифровано. Розкажіть, що таке «Ніжні переможуть»? Хто?
Це, і, і, і це пов'язано е, і, і з Одесою також, а, ця назва. Е, «Ніжні переможуть», я зараз по, все по порядку я скажу. Е, в мене є книжка, а книжка, яку випустила креативна агенція «Артіль», Ігор Степурін, видавець, я йому дуже вдячний. По, до того була книжка іспанською мовою, яка називається «Los Ternos Vencerán», «Ніжні переможуть». Української навіть не було, і була вона представлена аж в Аргентині, на Буенос-Айресі, на великому міжнародному форумі. І ми зробили вже українську книжку. Це малюнок рівненського автора Ігоря Павлюка, художник.
Ці зробили рівненський бренд Гарне. Я думаю, що це французький Гарне, Гарне, і не знають, а це рівненський бренд. Так що всі будуть знати в інтернеті, він популярний, а це місцеве таке підтримка, знаєте, у нас поєднана така співпраця. Але назва була, колись я написав вірша, який називається «Виживуть ніжні». Я його прочитаю, «Виживуть ніжні». І а, два оці слова «Виживуть ніжні», а, а вони були назвою книги одеської письменниці Олени Андрейчикової. В неї була книжка. І, і я їй сказав, що ці два слова, а, я як і всіх обіграв, і от два слова я пішов і розш... це поняття десь розширив.
Угу.
І я можу зараз цей вірш прочитати, бо з нього а, воно все так би і йде.
Будь ласка.
Виживуть ніжні. Для ніжності Бог пропонує відстрочку. Виживуть ніжні! Звучить як пророцтво. Виживуть ніжні. Полюблять ближнього, закохаються в ближнього. Світлі та темні, лагідні й хижі, з Одеси до Києва, від Львова до Ніжина, і з ніжністю будуть нести свій хрест. Виживуть ніжні, як маніфест. Виживуть ніжні онлайн та в офлайні, тайні, реальні, ніжно-брутальні, в хатинах, квартирах, криївках, пентхаузах, в апартаментах, колибах та мазанках, святі, марнославні, скромні та грішні, кіношні та книжні, верхні та нижні, виживуть ніжні. Як виживуть тільки коханці по Джармушу, пройдуть потопи, прокази та згарища, щоб один одного обійнято, пройдуть століття, пройдуть прокляття, вічні, щасливі, рідні, крилаті, виживуть ніжні, як закляття. Виживуть ніжні, як ворожба, ніжність не слабкість, а боротьба у притчах, в казках та в ріднім краю. Ніжні відстоюють правду свою. Сонце в долонях, пшениця у жменьках, навіть ненависть до воріженьків. З присмаком люті, зневаги й жалю ніжні виборюють ніжність свою. Від лютого йде ланцюг лютих тижнів, попіл війни летить чорносніжний, ніжність у серці, мов камінь наріжний, світяться ніжні і виживуть ніжні. Бо ніжні за суттю своєю вільні, а вільні за суттю своєю сильні. Бо ніжні насправді неймовірно круті. І виживуть ніжні, як не крути. От такий вірш, який потім ще продовжився віршом «Виживуть ніжні і переможуть». А він, я можу і потім його зачитати, але спочатку було оце. І е, от такий момент. Чому пов'язана з Одесою? Тому що а, е, «Ніжне виживуть» називалась так книжка Андрейчикової, і ці слова я їх, значить, я там і я їй кажу, я всюду кажу, що це.
Угу.
От це два слова, які мене так.
Що це ти стала початком, так?
То, слухайте, хтось прийде і переконається, що виживуть ніжні. Дуже впевнено ви вистрілюєте кожним словом.
І, і, а ми ж і виживаємо таким чином, і виживуть ніжні потім. Це було в перші дні війни. І, а, і, а потім трошки пізніше вже стало переконання, що виживуть ніжні і переможуть. Ніжніх на всій землі кулі обожнюють, знають із самого дня народження ніжні, що виживуть і переможуть. І далі там все це пояснюється.
Андрій, то це якраз до слова, що це нас і відрізняє з сусідами, так? Що в нас дуже різні якості.
В, от якщо ми побачимо навіть в казках і в притчах, і десь добро, воно перемагає, і добро воно завжди людяне. Це про людяність, про ніжність. А, а, а зло воно може і, і, і виглядати сильним, і якимось страшним, але воно не має того відчуття. І от ті люди, яких ми бачимо часто, от вони, і ми всі стоїмо за цю ніжність, за вільність, щоб сильна людина, вона і може бути ніжною. Насправді, насправді мужньою.
Будете виступати в форматі стендапу, розкажіть, про що ще будуть вірші?
Будуть вірші про, про кохання, про лють, про, будуть вірші з гумором, будуть якісь історії різні, я ще навіть не знаю, які, які прийдуть.
Плакати доведеться?
Плакати, можливо, доведеться, але не, не, не багато. Це не про плачі, насправді. Це щось, якісь нотки будуть такі качелі, знаєте, десь, десь щось таке щемливе, десь щось таке а, а, веселе. Ну, тому що зараз не можна просто, ну, знаєте, там, а, а все рівно а цей наш час, він проходить наскрізь а, а, всього, всієї творчості. І, але це, ну, чесно, не про плачі, не про сум, це про перезавантаження, це про, а, а, значить, натхнення на нові звершення, і а, щоб люди вийшли з таким а, зарядом бадьорості і з вірою в перемогу.
Вхід вільний, тому будь-хто може прийти.
Так, вхід вільний, будь-хто може прийти. Я, я не дуже люблю вільних входів, а, але
Ви б на таку виставу не пішли.
я би на таку, як моя, побачивши ще а, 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 відео, якийсь анонс, я би побіг.
Якісь анонси, так?
А, от. А на надпис просто музично-поетичний вечір чи там поетична програма, вхід вільний, а, не знаю, тому що ну, багато вже було в, в нашому часу зроблено таких музично-поетичних вечорів і, або окремих стендапів якихось, а де
Ви боялися, що ви занудьгуєте, наприклад, так?
я боявся би так, бо ну так, так історично склалося, що так якось а це так е, е, робилось. Я не, не, не всі кажу, але ну, є моменти такі. А, і вільний вхід, він, він лякає, бо ну, вільний – це якась така, значить, річ. Але а, с, тому що це театр імені Василька, а, тому що якісь такі речі є, що ну, і м, є можливість, є підтримка, і не треба там а, а, От з цими бюрократичними всякими речами там е, займатися, е, договори, оренди, там ще щось. Я так розумію, що є ціла програма у театра така, е, вона називається там «Під теплою лампою» чи, чи «Під зеленою». А, і, і це приємно. Ну і хай буде. І завтра в мене ще буде такий самий, у нас мали бути квитки, сказати, давайте вже, що ж ми в Одесі будемо робити так, а, а в Чорноморську будемо робити так. А є, є книжки досить багато завдяки видавництву, є книжки інші, а, значить, «Віршотелер» одна з них називається. А, і м, є ще щось там, якісь мої книжки. І є оцей мерч, а, а, який дуже класний, і е, його можна буде придбати. І таким чином якось ми е, відіб'ємо. А ці, було би гарно на, потім, можливо, за квитки, коли привезти все шоу з музикантами, там, з балетом. Уявляєте собі, з балетом. А, ні?
На великій сцені, уявляю, чому.
На великій сцені з балетом. У мене в Рівному було рівне, рідне місто, там було а, десь за п'ятдесят людей а, в віршоу брали участь.
Угу.
А, оркестр філармонії, актори, балет, а, режисер, світло, сніг падав, ну, ну, куч, спецефекти.
Ефект.
І, і, і це давало свій, свій такий результат. Зараз я буду це робити все сам, казати, отут піде сніг, отут заграв оркестр. Але це також має свою таку, ну, таку родзинку.
Але музичний супровід якийсь буде.
Це я, я не, не, не додомовився, а може ще й буде а, з, з одеським музикантом, але а, я сам собі зроблю музичний супровід.
Угу.
І, і ну, воно, воно буде. Тобто є досвід таких речей, і щоб це було цікаво, і це було доцільно.
Доцільно до, до вашого виступу.
І, бо є в мене ще там речі такі, як е, е, переклади, я їх називаю переспіви е, хітів джазових пісень або рок-н-рольних пісень, які всі знають, але е, як це звучить українською мовою.
Угу.
Там, наприклад, от, Summertime, ви знаєте пісню. Summertime, Summertime була, а, надихнувся Джордж Гершвін українською піснею «Ой, ходить сон коло вікон». Я про це буду розповідати. А, але сам переклад, от я заспіваю «Summertime, де спекотність щаслива, фішенебельні ранчо і гай, твій татусь багатій, твоя мама вродлива, не плач, моя квітко, засинай.
Угу.
Одного ранку і так, да, і там оце. А, і що там у нас? І Deep Purple, і Beatles, і Aerosmith, і, і, і що тільки там можна не показати, як це. І насправді зберігається ритм, зберігається сенс, і якісь ще фонетичні такі цікаві знахідки використовуються, що це цікаво людям слухати, навіть і без музичного такого супровіду, але просто вони знають пісню і вони бачать, як це перекладено.
Віршоу пройде в грецькій залі театру Василька. Ви казали, що вперше будете на цьому майданчику, саме в грецькій залі. Розкажіть, як взагалі був обраний театр, як ви здружилися і зговорилися?
З театром імені Василька.
З театром Василька.
Я ходив на виставу, мені сподобався театр імені Василька, на виставу е, «Гуцульський вестерн», «Карпатський вестерн», мені здається, гуцульський, карпатський.
Карпатський. Карпатський, точно.
Точно. Ну, добре. А, а в, в театрі, мені дуже подобається режисер Голенко. А, і якраз він і ставив в Рівному також «Зерносховище», шикарна вистава, так що культурний туризм, їжджайте до Рівного, дивіться виставу «Зерносховище». З одеськими акторами з театру Василька, там їх ціла, значить, плеяда. І вони їздять туди, грають цю виставу. А ну, наша улюблена всіма актриса Рима Зюбіна, яка у вас грає, вона запрошувала. І в мене, до речі, є в одному із моїх оповідань, там є її голосом записано а, пару реплік, які обігруються. І, ем, і, і десь такі були домовленості, і мій видавець десь щось спілкувався, йому казав, а чого ж ви не привезете, ви його друкуєте, а, а ви не скажете, щоб він приїхав, бо, бо ми про нього чули, ми там знаємо. І е, ось так воно якось вийшло, що ми вже там, він дав телефон, каже, тебе чекають в Одесі. Я позвонив, сказав, так, чекаємо. І дуже там Чорноморськ чекав. І я тоді сказав, ну раз таким, то я на два дні, то я заскочу обов'язково і, і е, зроблю це. І, можливо, якраз і ми подивимось, і, і разом, і я покажу потім відео, і подивимось. Я би привіз в повному такому в обсязі це таке шоу, шоу з компонентами, або, можливо, ну, якихось акторів можна брати, ну, тут на місці, як і музикантів, або з Києва, або з Рівного можна це компонувати, бо, бо в Києві, в київських ми співпрацюємо, в Рівному з рівнянами, у Львові з львів'янами, а ну, в Одесі так, ну, подивимось.
Угу. З усіма компонентами, так?
Але можна і самому то робити, і так, можливо, і дешевше, і людям, як я кажу, ну, от ви пішли, а, ну, ми тут там спеціально ні на що не забираємо, але зараз у всіх є знайомі, хто сьогодні а, а, в Зе Се У, і ви можете просто, це раніше кидали там на якісь фонди всі, да, і, і хтось їх щось представляв, ви можете піти і просто там от подивились, сказали і зробили так.
Від себе скажу, що український театр Василька став для мене особисто такою потужною ментальною підтримкою, бо з часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі притихли, якось все призупинилось, театри позакривалися, вже неодноразово були тут представники театру і казали, ми так сіли, подумали і вирішили, ні, треба працювати. І почали потихеньку, потихеньку, і у них багато прем'єр нових сталося. І це так класно. То чому сьогодні українці та одесити знаходять таку розраду в мистецтві? Як воно взагалі працює і підтримує?
А мені здається, що воно не може не підтримувати, тому що а, е, люди мають щось бачити, те, що має надихати, те, що має е, тримати на, на, ну, може, не на плаву таке слово, але тримати тебе в строю в, в, і робити те, чим ти займаєшся, а робити все можливе. І е, культурний оцей момент, він якраз, якщо не робити цього, е, ну, ви будете дивитись, або е, зайде інша якась культура, ви все рівно ви щось будете потребувати, так, окрім новин, а щось, щось буде потрібно, книжки або якась інформація, і творчим людям треба вихід.
Та й творчим людям треба вихід, так?
І оцей обмін енергіями, а, він працює, і працює, якщо ти вкладаєш сенси, тези і, і, і все, що робиться для того, щоб настроювати людей на, на, на той лад, який потрібен зараз, на переможний настрій.
Угу.
А, тому хто, як не митці, це мають робити. От тому, напевно, театр імені Василька, він і так і називається, він же ж український називається театр. А, ну, да, але там є таке слово «український», який, да, нібито інший не український.
Музично-драматичний. Угу.
Але і вони тоді, правильно, напевно, оця стратегія такий, раз ми український, то ми маємо вести і, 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 і бути прикладом, як треба тримати цей, ну, свої мистецькі знамена свої, так скажемо, пафосно.
З яким, на... з яким настроєм сьогодні вийдуть після віршоу ваші глядачі?
Я думаю, вони мають вийти з позитивним настроєм, вони мають, мені хотілося б, ну, на, на це все розраховано, щоб воно було позитивний, а настрій позитивний, але з розумінням того, що є відчуття сьогоднішнього часу, відчуття ритму сьогоднішнього часу, а, але є відчуття, що життя триває і що його там не потрібно відкладати, а його потрібно жити і жити, і жити з користю.
Вам би хотілося.
І тому я думаю, що вони мають, і вони мають бути дещо здивовані, а мені так би хотілося, бо я не маю права не дивувати. А тому що є просто такі, ну, гарні поети, вони читають вірші, да, їм, їм, ну, вони знані, там, вони збирають аудиторію, їм не потрібно там нічого робити. Там, а мені потрібно, а, і мені так хотілося б, щоб я так прочитав того вірша, так його зробив, Щоб залишилось не тільки враження від тексту, а й враження від емоцій, які передав автор, який його читає.
Як змінилася ваша поезія за часів Великої війни і чи стала вона іншою? Чи знаходите ви взагалі якусь музу в тому, що відбувається?
Якийсь імпульс, я би так це назвав, таке слово, якийсь, якийсь поштовх, може, і він, він існує, щось змушує, щось збуджує, щось, щось чіпляє.
Угу. Те, що змушує, так, вас?
А, воно дійсно воно так і почалося. Пан, я, я, наприклад, не, не дуже багато там і щось писав до... Ну, я такий, знаєте, то пописав, то не пописав, там, то, то є час, то нема, то є муза, то нема, то є натхнення, то нема.
Угу.
А, а тут е, якісь моменти, які е, е, ну, не міг я не написати і не міг я не сказати, що виживуть ніжні, а, і вони переможуть. Або якісь вірші. В мене були... Я взявся, деякі я переклав з російської мови, які були в мене тексти.
Важко було перекладати? Відповідники знайти.
Вони стали кращі.
Угу.
Або тому що я не, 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 не я почав перекладати або робити тему саму, там, взявши тему, але е, дописував або доробляв е, вже, ну, це був не переклад, ну, а вже щось там нове з'являлося, щось відповідне. І воно, і воно було кращим, ніж, е, ніж російською мовою, напевно, тому що е, треба було більше попрацювати, можливо, там собі щось хоп-хоп-хоп, і, а тут попрацювати, і ця праця, вона дала свої такі плоди, що, ну, стали, на, на мій погляд, кращими. І, а може, час е, свій відбиток наклав на це. Може і так. От такий от буде відповідь, напевно.
Яка ваша аудиторія і чи змінилась вона зараз?
Я взагалі вважав, що аудиторія – це завжди е, жінки е, від там, давай візьмемо від двадцяти п'яти тридцяти років і до...
Угу.
до там. А, а, а потім мені завжди подобалось, коли вони тягнуть на а, чоловіки, як я. От я, я сказав, я не піду на музично-поетичний вечір, я футбол чи ще щось.
Угу.
А вона каже, ну піди, ну зараз, ну, ну сходи вже зі мною. І потім він приходить, і він а, спочатку сидить такий. А потім він дивиться, що ні-ні, чувак щось таке, ну, каже, та, може, там якісь речі а, про кохання, а коли а, джаз, секс, рок-н-рол, такі речі, і він бачить, що, що ні, що нормальний чувак, ну, <laughs> все, все добре.
Угу. Це і про мене теж, так?
Це і про мене теж, це і я. І, і це, ні, я знаю, то, це, бо вона йому на нього дивиться, ти такий, такий самий, каже, ні-ні, але я знаю такого. А от, і, і, і такі співпадіння, вони десь, десь виходять. І е, я думаю, що аудиторія, вона І коли приходять молоді люди, і я бачу, що вони розуміють, і вони сміються, і вони а, ловлять якісь такі моменти, а, а, які я навіть думав, що, можливо, вони там не, від, не відчувають, але вони це розуміють.
Угу.
То я би сказав, що для широкої аудиторії вже зараз. А от тому і оці от стендаперські такі штуки, мені це сказати, це стендап. Це, це, бо я розповідаю не просто, я розповів там, а, продекламував ну, якісь поезії, а потім а, розповів якусь історію. От, і ця історія, вона справді смішна, вона справді цікава, життєва, вона, е, я розповідаю про людей, вони кажуть, покажіть цього, покажіть його, пок-, виведіть його на екран, того чувака, про якого ви розповідаєте.
Життєва? Підлітки приходять?
А приходять з батьками, які їх приводять.
Стендап – це ж дуже популярна, популярний формат.
А, е, е, якщо б я казав, що просто стендап, а, то підлітки б, можливо, йшли. А коли ти кажеш, що це там же все рівно є слово поезія, музична поетична.
Це музично-поетичний трошки, так?
Ну, але коли вони приходять потім, а ті, що знають, от вони потім вже йдуть. Вони прийшли з батьками, їх батьки привели якихось, хто цікавиться літературою або театром. А вони потім йдуть і кажуть, ні, там, там, там цікаво, там не, не то, що ви думаєте. Там взагалі там все змішано, всі жанри, і, і це дає от в такому свій такий поштовх, щоб йшли. Молодь йшла. От молодіжні бібліотеки запрошують, і мені це подобається. І, і там і я здивований, що є люди, які вони ходять в бібліотеки, а молодь ходить, щось збирається, там в них якісь там є свої тусовки, там якісь свої, ну, такі теж бувають. Не тільки там якісь глупості в Тіктоку.
Ще питання безпеки не можу не запитати, куди попрямують глядачі у разі повітряної тривоги, чи всі організатори знають про план дій?
І там організатори якраз знають про план дій, і, і тут дуже добре, коли а вони кажуть, ми, якщо буде тривога, ми підемо там в укриття, воно там десь. Ну, воно є.
Воно є, воно поряд з театром.
І, і, і все. Да. Я, я знаю, що е, ця система, вона є, вона наработана, є, є певні процедури. А в будь-якому театрі вони спочатку кажуть, що у нас, е, ну, оголошують правила гри, так би мовити, правила сьогоднішньої вистави. У разі повітряної тривоги працівники театру вас проведуть до найближчого укриття. Ну, от я так думаю, що тут, тут сам театр дуже добре знає, як тут себе.
Я знаю, що укриття продовжити.
І ми продовжимо, ми продовжимо там прямо, ми можемо продовжити прямо в укритті.
Оце хотіла запитати. Ви готові до цього, те?
Там у нас були моменти, коли ну, в моєму житті у нас був проєкт «Залізна евакуація», такий в Одесі також був на вокзалі, і ми в Києві прямо ну, думали, що ми підемо, спустимося в укриття всі, і там будемо продовжувати, бо ми можемо читати тексти і, і, і там. І там розповідати про якісь речі. І, і, але ніде, ну, жодного разу не було у нас ніде тривог.
От в цьому ваша автономність і класна. Ви незалежні вже від звучання, так? Ви самі собі оркестр.
Сам собі оркестр, ну, є мікрофон, але ми там можемо в укритті і, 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 і так читати.
Угу.
Світло, ну, я думаю, що всі зрозуміють, що ну, ладно, світло там. Я не кажу, що у мене оця сторона не робоча, а оця робоча. А ми, ну, тобто я... <laughs>
Андрій, наостанок, кого чекаєте на концерті і можете запросити людей прямо в камеру?
Прямо в камеру я запрошую всіх, як я писав і, і, і казав, е, діти Одеси, мами та е, Хаджибея. Всі, будь ласка, приходьте. А буде цікавий дуже концерт, буде е, і сумно деколи, і весело, і е, драйвово, і, і, звісно, ніжно. Бо виживуть ніжні і переможуть. Ніжні, як діти, як воїни Божі. Виживуть ніжні і переможуть. І я вас всіх запрошую, і все буде благо, все буде Україна. Дякую вам дуже.
Дуже дякую вам за розмову. Андрій Пермяков був цієї години. І я нагадаю, сьогодні вісімнадцята нуль нуль, Одеський театр Василя Василька, вистава-концерт Андрія Пермякова, це грецька зала. Приходьте, вхід для всіх вільний. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.